Уяви, ти стоїш міцно на ногах, бізнес іде, клієнти дякують, гроші заходять, ти не виживаєш, ти живеш. І нарешті з'являється відчуття, що життя вже на твоєму боці. Саме так жив Володимир, продавав вікна і двері, стабільно, впевнено. У нього був свій чіткий план: розширятись, наймати ще більше людей, виходити на нові ринки. Класичний український підприємець, який не просить, не жаліється, а просто бере і працює. А потім за одну секунду весь план його життя летить під три чорти. Він потрапляє у аварію, пошкодження хребта. Врачі кажуть: параліч. І все, що було під контролем, виривається з рук. Бізнес зупиняється, тіло як розряджений телефон, а мозок постійно кричить: що ж робити далі? І от він лежить, дивиться в стелю і розуміє: ніхто не прийде, ніхто не врятує, або він сам встане, хоча б подумки, або залишиться в тіні власного минулого. І він починає шукати, як запустити новий бізнес. Він відкриває ноутбук і починає вчитись онлайн, відео, статті, курси, форуми, все, що може дати шанс допомогти почати з самого нуля, прямо з ліжка. Саме так і народжується новий бізнес Елізаров Строй. Він починає торгувати будматеріалами, без інвестицій, з паралічем, але з характером. І знаєш, що саме найдивніше? У нього починає виходити. Він збирає команду, запускає доставку по всій Україні, контролює кожне замовлення з ліжка. А хто сказав, що лідер має стояти? Замовлення йдуть, клієнти задоволені, все знову починає жити. І от коли, здається, нарешті пішло, починається 14-й рік, події, які перевернули всю Україну. Багато бізнесів одразу лягають, як в буквальному, так і в переносному сенсі. Але Володимир робить інше. Він не вмикає режим виживання, він вмикає людяність, робить знижки для військових, допомагає пенсіонерам, працює не лише заради прибутку, а заради тих, хто потребує. І люди це відчули. Вони почали радити друзям, знайомим, і замовлення знову пішли. Сьогодні Елізаров Строй — це більше ніж бізнес, це бренд із залізним хребтом. Це історія про те, як навіть коли тіло відмовляється жити, душа відповідає: "Погодь, я ще не закінчив".